Всім привіт! Ви на каналі Катя і Пацюки, де я розповідаю про своє життя і життя своїх пацючків. В цьому відео ви побачите історію початку хвороби Рона. На момент зйомки йому 1 рік і 7 місяців. Перші симптоми хвороби почали з'являтися в лютому місяці, але вони були настільки малопомітні та неоднозначні, що нам не вдавалося ідентифікувати хворобу одразу. Ситуація погіршилася на початку березня, і далі вже в цьому відео ви побачите, як розвивалася ситуація. Також я закликаю всіх підписуватися на наш канал, ставити вподобайку, писати коментарі, буду відповідати на них, і це допоможе розвитку нашого каналу, а також більше людей побачить це відео. Друзі, всім привіт! Не знаю, чи буду я викладати на каналі це відео, але на всяк випадок запишу його. Справи у нас не дуже. Як будуть розвиватись події, не знаю. Можливий і, скажімо так, трагічний варіант. Бачите, що в нас тут стоїть окремо манеж. Я, можливо, в попередньому відео, бо зараз важко виділити час на монтування. Потроху знімаю, але змонтувати все не встигаю. Тому в попередньому якомусь із відео я там обіцяла показати, як виглядає манеж. І ось такі не дуже радісні події змушують мене вам його показувати. Сьогодні вівторок, з неділі Рону стало критично погано. Поки не знаю, що з ним саме. Починаючи з неділі, ми по лікарям. В неділю, в понеділок, сьогодні не були, завтра підемо. Якогось конкретного діагнозу і поки немає. Я спочатку подумала, що це у нього негативна реакція на антибіотик, який нам назначили, аби виявити, чи в легенях є запалення, чи це вже зміни в тканині після попередніх хвороб. І ми повинні були проколоти, я так розумію, дуже якийсь міцний антибіотик, бо він колиться раз на 3 дні, 4 дози, і піти фактично в п'ятницю на цьому тижні на наступний рентген, щоб подивитися, чи є зміни, чи все-таки залишилось, щоб якийсь діагноз поставити. Але після другої дози, як мені казалось тоді, ну, в неділю, що це вона спровокувала, але, можливо, вона щось підкреслила, якісь проблеми, може, паралельно викликала свої проблеми. У Рончика сталося, по-перше, Втрата сил повністю. Тобто він не зміг навіть запригнути на поличку в клітці. Там висота невелика, він зазвичай це робить спокійно. Він не зміг туди запригнути. Я його відразу відсадила сюди на манеж окремо. Ось так я зараз облаштувала йому його тимчасове помешкання. Він зараз спить там в переносці. І в нього було видно, що йому щось болить. Він дуже погано покакав. Я відразу поїхала в клініку зранку в неділю. Але він там ще теж взагалі більш, скажімо так, рідким покакав. І лікар сказав, що буває у тварин реакція на антибіотик, бо я всі показала всі документи, які нам призначені, бо ми до цього були в іншій клініці, у лікарки, яка нас завжди обслуговувала, вона просто в іншу клініку перейшла, пішли до неї. Ось, але вона на вихідних не працює, тому поїхала в цю клініку. Ну, фактично у нас зараз дві клініки, там, де одна лікарка, до якої я ходжу, і інша клініка, яка працює кожного дня і подовгу, і де теж всі опції є, там і рентген, і УЗІ. Тому я якби використовую і одну, і іншу. І лікарка призначила в неділю нам для шлунку багато ліків, аби вирівняти мікрофлору, вивести все, що там якби цей антибіотик не робив. І сказала, що, ну, в принципі, повинно йому стати краще там дня за два-три. Але після неділі і, ну, я відразу записалася насправді на понеділок до нашої лікарки, незважаючи там, не чекаючи, чи буде йому краще, чи ні. Відразу записалася, щоб всі варіанти продивитися. Ми, до речі, у неділю їздили ще другий раз до тієї клініки, робили рентген, щоб подивитися, чи немає в нього набряку легень, бо у нього проблеми з серцем, і це може теж бути причиною такого поганого самопочуття. А він такий, знаєте, дуже в'ялий, ну, такий, як варена морква, взагалі сил в нього немає, він сам не може їсти, ну, просто немає сил, аби навіть поїсти, попити, такий, ну, дуже-дуже млявий. І весь час лежить, пушиться, йому щось болить, очі мружить, чи то від світла йому боляче, чи просто сил нема. І в понеділок ми прийняли другий раз ці ліки для шлунку, стан його такий самий, поїхали ми до лікарні. Трошки вам Сіріуса покажу.
Поїхали ми до лікарні з ним, і лікар, по-перше, теж прощупала його живіт, каже, що наче в животі нічого такого в нього немає, ні газів, ні він, в принципі, м'який. Вагу він трошки скинув ще за ці дні, бо я його вигодовую кашами дитячими із шприця, давала йому солодкий теплий чай, щоб підняти трошки рівень глюкози в крові. Ну, такі всі засоби, які є, щоб зробити краще, не нашкодити, намагаюся зробити. І лікарка ще винесла гіпотезу, що, можливо, це аденома, і дала ліки. Накануні я теж дала йому пів таблетки, аби виключити це захворювання, подивитися, як зреагують ліки, бо при аденомі гіпофізу у пацюків теж такий стан млявий, вони втрачають сили, орієнтацію, такі більш дезорієнтовані, слабкі. Тому в мене якось наклалося одне на інше, і антибіотик, який дав розлад шлунку, і, можливо, ця аденома гіпофізу. І ось вчора був понеділок, ми приїхали ввечері, прийняли цю таблетку, і це вже виходить друга порція цих ліків в організмі. Але поки стан його такий самий, не краще, він їсть, продовжує, тобто він не відмовляється від їжі, каші він їсть, водичка, там чайок, що можу, йому даю, щоб зневоднення не було, і щоб якась їжа була в шлунку, щоб він не голодував, щоб рівень глюкози в крові не падав, бо від цього теж він може вмерти. В пацюків дуже швидкий метаболізм, вони повинні їсти, ну, кожного дня і отримати свою денну норму і не голодувати. Дуже, дуже втомлена, бо вночі встаю, його годую, вранці годую, весь час переймаюся, що може статися найгірше. І тому сама вся така голова квадратна, ватна. Тому вибачайте, якщо тут буду щось там повторювати, трошки заговорюватися, бо стан такий не дуже. Ну, і кажу, що не факт, може і не буду я це відео викладати. Можливо, викладу, не знаю. Подивимось.
Ось, там Гарюнча зверху. Гаррі собі на пузі відростив щось на кшталт ліпоми, да, такий, наче жировик. Він чітко в шкірі, вже тиждень десь, ну ні, з п'ятниці ми теж, з п'ятниці його знайшли, і він буквально за день виріс. І, здається, поки не росте далі. Були в лікаря попередньо, ще підемо до цієї другої. І вона сказала попередньо, та лікарка, що ми були, що операція буде гірше на даному етапі, бо це наркоз, це розріз, це післяопераційний якийсь там. Тут Джинні он спить, погано всіх видно. Тому краще поки залишити так, поспостерігати, якщо вона така маленька, не заважає, то, можливо, поки і не чіпати. Ось. Це по Гаррі, трошки відволіклась на нього. Ну, і Рончика я поки до пізнього вечора чіпати не буду. Я йому дала в обід поїсти, дала ліки, ці ще все, що від шлунку. І, скоріш за все, що завтра я ще раз поїду до лікаря, бо ніякого поки покращення я не бачу. Вона казала, що можливо сьогодні, можливо завтра, але записалася я на вечір на завтра, вона ввечері працює, і тому якщо завтра зранку не буде позитивного результату, то зрозуміло, що я вірно зробила, що завтра поїду і треба щось шукати, інші причини його стану. Він там в кінці лежить, спить, погано його видно, але не буду знімати цю накидку, світло туди давати, хай відпочиває, не хочу його занадто чіпати. І ось так він лежить, поїлка висить, але з нею йому важко пити, стоїть мисочка ще з водою, теж важко пити. І то він там весь час лежить, спить, порфірину багато виділяється, ну, тобто такий дуже критичний, у нього реально критичний стан. Я вже думала, що він в неділю помре, якщо чесно. Але, слава Богу, поки живий і сподіваюся, і не відмовляється від їжі, тепленький, коли дістаєш. Вчора теж температуру міряли в клініці, то вона нормальна була. Тому, можливо, все-таки ця аденома, можливо, просто треба більше ліків дати, аби вони подіяли, і потім регулярно їх приймати. Поки важко сказати, що саме, але ось така у нас поки не дуже радісна інформація.
Друзі, на вулиці вже темно. Сьогодні вівторок. Нагадую, що Рончик хворіє так дуже критично з неділі. Ми приїхали до... Ой, перепрошую, сьогодні вже середа. Це я вже зовсім, зовсім замоталася, втомилася. Сьогодні середа. І ми приїхали з Рончиком до лікарні на черговий огляд. І що нам скаже лікар. Ось, ще півгодинки до прийому, але зараз підемо нам ось туди, бачите, де такий ріг будинку, там на першому поверсі, ну, буквально тут скільки 100 метрів йти від машини. Такий спальний тихий райончик. Звідти ми приїхали. Вже темніє, бо у нас скільки, 6 вечора. Рончик тут в переносці, нічого не видно. Зараз підемо до клініки. Клініка називається Forest Vet. Знаходиться вона у Варшаві. Працює лише по буднім дням з 7 по 22, має перерву з 13 по 16 годину дня. І в цей час лікарі проводять операції або планові якісь маніпуляції з пацієнтами. Друзі, сьогодні середа, і ми все на тому місці. Сьогодні разом з Джинні і Рончиком. Джинні щось хрюкає, кашляє. Рончик ось там, наче дихає. Зараз буду перевіряти, щоб все було в порядку. Ні, живенький. Сконтактувала ще з українськими лікарями. Вони підказали можливий варіант лікування, стабілізації його. Тому зараз поспілкуюся з польською лікаркою, покажу їй ці рекомендації. І якщо по аналізу крові, який вона вчора взяла, в неї ніяких не буде інших ідей, то попрошу її застосовувати цю рекомендацію від українського лікаря. Зараз через 20 хвилин у нас прийом. Все, тоді йдемо. Можливо, ви це відео побачите, якщо Рончик очухається і стабілізується, буде поводитися як раніше, то, скоріш за все, я це відео викладу. І, значить, ви бачите ці кадри. І дякую вам, що дивитесь, дякую вам за підтримку. І побажайте нам удачі.
В березні до лікаря ми ходили майже щодня, здавали різні аналізи, проходили обстеження, аби виявити причину такого його поганого стану. Їдемо на УЗД.
Piętro -1.
Ну що ж, друзі, ми приїхали на ультразвукове дослідження з усіма хлопцями, бо ситуація, певно, найгірша, ніж я собі уявляла. Ну, крім того, що нам треба подивитися, що з печінкою, селезінкою у Рона, чи є якісь там проблеми, бо по крові показники завищені, і не зрозуміло, чи то від ліків, які давали, чи бо погіршився стан на фоні, може, антибіотика, а може, чогось іншого. Сьогодні ми вдень були, це вже третій день підряд, здається, ми їздимо вже, збилася з рахунку. І сьогодні от ми їздили вранці на огляд з трьома хлопцями, і безпосередньо Сіріусу і Гаррі робили рентген. Легені не дуже, там є якісь плями, або це зміни тканини після попередніх хвороб, або якісь утворення, або запалення. Плюс у Гаррі на животі якась пухлинка, і треба, може, теж подивляться на УЗД, можливо, щось побачать там. І у Сіріуса, скоріш за все, після антибіотика під шкірою теж якісь пухлинки. Теж попрошу їх подивитися. Можливо, це пройде, а можливо, це треба оперувати.
Do widzenia.
Все, вертаємося додому. Я замучена. Хлопці в переносці.
Piętro piąte.
Сьогодні у нас понеділок. Вчора був рівно тиждень, як Рончик хворіє. В п'ятницю ми зробили йому рентген черевної порожнини. Виявилося, що в нього ентерит, це запалення кишечника. Скоріше, це на фоні лікування лямблі, прийому антибіотика. Тому ми його лікуємо по рекомендаціям українських лікарів, але зараз приїхали, аби, ну, хай послухаємо думку польського лікаря, плюс треба дізнатися, чи є результати біопсії Гаррі, того утворення на животі в нього. Рончику краще. Будемо на цьому тижні робити йому ще УЗД серця, контрольне УЗД шлунку, ну, брюшної порожнини повністю. І потім в суботу ми їдемо до Києва, до нашого лікаря, аби зробити ще додаткові аналізи, це КТ з контрастом, аби впевнитися, що в нього немає аденоми гіпофізу. Саме так кажу, бо не хочу, щоб вона була. Ось перевіримо. В Польщі цього я зробити не можу, немає у них такої опції для гризунів. В Києві таке є. Ось, тому ми приїхали на 8 ранку і зараз підемо до лікаря.
Сьогодні у нас вже середа, це виходить другий тиждень хвороби Рончика. Йому стає трохи краще, але, звісно, до відновлення повного ще, певно, далеко. І сподіваюся, нам вдасться відновитися. В нього ще присутня слабкість в передніх лапках. Періодично він візуально наче повертається до попереднього стану, але так помічаю покращення. Поставили йому мисочку з звичайною їжею, але, звісно, він не дуже її може їсти.
І за того, що ще слабкий, і важко йому тримати, і важко пережовувати все це. Їдемо ми в цю суботу до Києва, в неділю у нас візит у лікаря з пакетом аналізів. Будемо вирішувати, що треба ще додатково зробити, робити обстеження, коригувати лікування, робити КТ з контрастом, як я казала, аби точно поставити діагноз і зрозуміти, що призвело до такого його стану і як його пошвидше з нього вивести. По іншим хлопцям. У Сіріуса пухлинки, які були під шкірою, це від ін'єкцій. І ранки так само. Ось він зараз трошки чухається, певно, ці ранки вже хочуть відпасти. Пухлинки потроху теж сходять, тобто, в принципі, стан, як бачите, <laughs> більш-менш нормальний. Джинні лікує запалення верхніх дихальних шляхів. У Гаррі наразі проблема з пухлинкою на животі. Брали в нас матеріали на аналіз під мікроскопом. Це не ліпома, написала лікар підозру на якийсь там інший вид пухлин, але також не виключаю, що це може бути щось злоякісне. Тому обов'язково будемо в Києві оперуватися і здавати на гістологію. Поки ось такий апдейт по нашому стану. Зараз цьому красунчику ще зроблю тут кашки, аби він вночі міг поїсти, бо годувати я його буду тільки зранку. Їдемо на УЗД серця з усіма пацанами. Будемо перевіряти, як вони працюють, наші сердечка, бо, скоріш за все, всім буде потрібна операція. Ну, може, крім Рончика. Подивимось, як вона буде.
Zamiast tego Zapytał kartą? Gotówką.
Czy będzie miała Pani 4 złote drobnymi?
Chyba 1000, 14, nie wiem, sprawdzę pani. Ojej. Może nie działa? Nie mam drobnych.
Dobra, sekundkę. Alan? Ty wziąłeś panią na pazurki? Wpisałaś może jutro, czy nie?
Tak.
Ale to jest pani kisiel. Sprawdzisz dobrze, czy nie wpisałeś do innego klienta? Dzięki. Dobrze, to składam się w takim razie rozliczę.
Ми приїхали з Рончиком і Джині до лікарні на УЗД. Будемо Рончику робити повторне, аби перевірити, як діють ліки, чи є ще запалення, чи може воно вже зникло, чи може менше трошки стало. І Джині вже вона сховалася. Їй теж зробимо УЗД животика, і якщо встигнемо, ще легені попрошу подивитися. Все, ми пішли, в нас ще хвилин 15 чи 10 до прийому є. Коли ми лікували ентерит, то насправді стан Рона покращувався, і симптоми ентериту, вони чимось схожі на симптоми того захворювання, що у нас фінально виявилось в Києві. І покращення давало таку хибну надію, що ми робимо все правильно і буде повне одужання. Те, що він так якось невпевнено ходить, не хоче ступати на диван з цієї пелюшки, це вже я зараз розумію, після того, як мені в Києві лікарка сказала, що він, скоріш за все, не бачить. І тут на відео видно, що йому страшно йти далеко, бо він не бачить, куди він буде йти і що там знаходиться. Майже відразу, коли йому на початку березня стало погано, я його почала вигодовувати кашкою, бо самостійно він твердий корм вже не їв. Рідкий корм дуже важко йому теж було самостійно їсти, тому був єдиний цей варіант. Я його кормила з періодичністю, певно, десь 5 годин, тобто ввечері вигодовувала, лягала спати, вночі прокидалася, готувала свіжу кашку, вигодовувала, потім вдень знову так само.
І ось 16 березня з усіма пацюками ми знову поїхали з Варшави до Києва. Дякую вам, що ви додивилися до цього моменту. Не забудьте поставити нам вподобайку, підписатися на наш канал, напишіть якийсь коментар, обов'язково вам відповім. А продовження історії Рона побачите у наступному відео.